Велика Божа любов до кожної людини. Господь Бог так полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. В Ісусі Христі нам даровано прощення і спасіння. Це нам дається даром по вірі, по благодаті. Але що це стоїло Сину Божому, щоб ми даром отримали спасіння? А це йому стоїло життя, це йому стоїло страждань, мук на хресті. Він віддав своє життя за грішників. Святий Божий Син прийшов на цю землю і постраждав за грішних людей, пролив свою кров, віддав своє життя. Смерть не могла його утримати, бо на ньому не було гріха. І він переміг сатану, переміг смерть. І він воскрес із мертвих на третій день. Це є тріумф, це є перемога, побіда Ісуса Христа, перемога над смертю, перемога над сатаною. Він переміг, і Він хоче вам дарувати перемогу. Прийдіть до Нього, люди дорогі, схиліться в молитві покаяння перед Богом. Запросіть Ісуса Христа в своє життя, і прийдуть переміни у ваше життя, будуть прощені ваші гріхи, і Господь дарує вам небесне царство. Тому що грішники в Царство Небесне не війдуть. І людина, яка з гріхами помирає, вона не може війти в Царство Небесне. Двері закриті для грішників. Але ті, які прийняли Ісуса Христа, Царство Небесне для таких відкрито. Тому задумайтеся над цим питанням дуже серйозно. Сьогодні люди багато про що думають на цій землі. Сьогодні люди багато на що витрачають свій час земного життя, на те, що є временне, проходяще. Але як люди забувають подумати про свою безсмертну душу. Земне життя у цьому фізичному тілі, воно дочасне. Людина поживе, а потім помре. Але ж душа, вона є безсмертна. Якщо ви примирилися з Богом, прийняли Ісуса Христа, то ви будете жити вічно. Ваша душа відправиться в небо. Але якщо ви з Богом не примирилися, душа відправиться на вічні муки в пекло. Це не є якась видумка людська, це не є якісь байки або історії. Так говорить святе Боже Слово, Біблія.
Тому читайте Біблію, духовно просвіщайтеся, покладайте свою надію на Бога, не на людей. Ми скільки вже надіємось на людей, але треба надіятися на Бога, який небо і землю створив. Тільки в нього є вихід для будь-яких обставин, тільки в нього є розв'язка будь-яких узлів, тільки він може вивести з будь-якого тупіка, дарувати свободу, дарувати тобі перемогу і зробити тебе воістину вільною людиною, як написано в Біблії: «І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Вільними від гріха, вільними від темряви. Люди, прийдіть до Бога, схиліться перед Ним, покайтеся і будете жити вічно.